Наразі номінальні гості AppsFlyer не в повному складі. Можливо, ще кілька гравців доїжджатиме з Владиславом Шевченком. Шевченко приходить у центр. Шевченко. Тарасенко. Тарасенко. М'яч під лівою. Гевак. Є сигнал від арбітра. Скидка від Гуріна. Малей небезпечно пробиває. Влучає м'яч у польового гравця, який є Ян Солодилов. А, до речі, саме той гравець, який гол якого приніс Літкар минулу. Іванов під праву. Удар низом. І знову нагадує про себе голкіпера. Сулій м'яча втрачає. Владислав Шевченко розгортає центром. Атаку від Літкар. Передача Тарасенку. Да, вона стартувала. Іванов. Іванов. Лізунов. Іванов низом. Гевак. Сам ітиме правою бровкою. Він втікає від Лещенка. Забрав м'яча Гурін. Ростислав удар. Баранов. Але команда наткнулася на цю зустрічну атаку від AppsFlyer. Орляк. Іде повз Малея. Пас розігрувати простріл на дальню. І знову там без м'яча. Один із партнерів цього разу виступав на дальній. Пропон... Гол. Орляк. Атака продовжується. Владислав Орляк, друзі. Він м'яча відправляє ударом низом у ближній кут воріт Михайла Гевака. Розводить руками Юрій Малей. І погляд його тоді був спрямований на Михайла Гевака, голкіпера. один нуль. Літкар AppsFlyer. AppsFlyer взяв тайм-аут. Останній Літкар, чотирнадцятий номер. Варванський. Варванський. Передача. І вона точна. Коровіков лівіше Гурін. Коровіков бере на себе знову. Удар у ближній потягнув Баранов. Коровіков знову з лівої битиме.
Малей. Падіння Юрія. Виголос про черговий фол для команди Єгора Смирнова. Зараз іще й жовта піде. Штрафний для AppsFlyer. З лівої Малей. М'яч. М'яч. Торкається поперечний, йде за межі. Отже, поновлювалася гра після хвилинної перерви. До завершення першого тайму маємо ще півтори хвилини ігрового часу. Розпочався другий тайм у протистоянні першої ліги між колективом LIDCAR та еф ка AppsFlyer. Перші секунди, друзі, тривають. По перерві у нас вже виникає пауза. Момент Малея побачимо по сигналу Юрій Малей зі штрафного. І Малей розбігається, пробиває м'яч. Але команди Єгора Смирнова. Та й, зрештою, перший тайм досить хороший видав Олександр Баранов. Шевченко встигає назад доправити Іванову. Олег розвертав, Коровіков перехопив цю передачу. Момент зараз у AppsFlyer. І, друзі, Коровіков. Віктор. Йому була спрямована ця остання. Орляк виривається на стражу. Ходить на Ткаченка. Той наліво Коровіков. Його ще одне перехоплення. Коровіков і на дальню. Орляк. Орляк, здорово. Орляк, друзі! Гол, який забиває Владислав Орляк. Орляк. Але просить ВАР дивитися AppsFlyer. Рахунок поки змінюється, і рахунок поки стає два нуль на користь LIDCAR. двадцять шоста хвилина. Підлаштувався Шевченко. І зараз Шевченко. Шевченко. Яцуто. Олександр грає з Івановим. Олег наліво. Коровіков повертає для AppsFlyer. Тут же удар і вцілив у партнера. Забирають м'яча. Орляк на пару з Солодиловим. Варванський. Ці обидва підтримують. Солодилов! І Орляк зараз пробиває з правої, вкрай не точно. Одинадцятка. Баранов кидає на Орляка. Гевак. Не Гевак таки не зіграв на виході. Вийшов Олег. Коровіков перехоплює розіграш ауту Варванським. Варванський дещо виправляється, зупиняючи Віктора Ко... Не Варванський, перепрошую, це Данило Ткаченко був. М'яча виборює Солодилов, Орляк. Віддає на Яна. Солодилов під ліву. Солодилов не переграє Гевак.
Малей. Тут момент. Малей пробиває. Вище воріт. І Гурін вистрибує, знімає м'яча головою. Коровіков. Смирнов переслідує. Віктор Коровіков не заб'є голкіпер від Суліма. Коровіков. Коровіков. Низом момент Сулімі. Блокує зараз, друзі, удар Віктором. Гурін. Гурін пробиває і Баранов відбив, а після і зафіксував м'яча. Баранов на Солодилова. Прокидає м'яча повз Коровікова. Солодилов. Солодилов. Виривається. Ян! Ян! Солодилов! Гол! Літкар забиває три нуль, друзі. Ян Солодилов. тридцять шоста хвилина Літкар, AppsFlyer три нуль. Малей виконує. Малею. Дальній кут не влучив. Флаєр. Атака від Літкар. Пас у центр. До Сулименка м'яч не дійшов, а зараз відповідь і Малей. Малей уникає підкату. Гол в дальню, дальню дев'ятку. Відправляє м'яча Юрій Малей, друзі. AppsFlyer забиває вперше трохи більше, ніж за хвилину до завершення зустрічі. три один рахунок. За кілька секунд розпочнеться вже хвилина заключна, хвилина чистого часу. Тим часом Орляк вмикається на фланзі. Проти нього порушував правила Сулименко. Айс дабл пенальті. Малей проти нього Олександр Баранов. Малей забиває низом у кут. Юрій Малей. Дубль від Малея. три два стає рахунок. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, даруйте, тридцять дев'ять секунд чистого часу. Шість фолів у Літкар. три два різниця вже лише мінімальна. І тайм-аут узяв для перегляду ВАР Юрій Малей. Його дабл пенальті дуель номер два із голкіпером не переграє Олександра Баранова Юрій Малей. Рахунок незмінний три два на користь Літкар. Олександр Баранов бере десятиметровий від Юрія Малея. Перший.